Ай-яй-яй-яй! О, голда! О, може шансики тут? О, що на голда?
Давайте любить друг друга.
Запустив розіграш на наступну ціль цього каналу. Від тебе треба бути підписаним на цей канал і в моєму телеграмі нажати кнопку, що ти приймаєш участь в цьому розіграші. Швидкість підсумків буде залежати тільки від тебе. Підпишись. Вітаю, друзі, з вами FELIX. Уже останній кейсів 200, напевно, може навіть більше, я не бачив голду. І треба це виправляти. І я згадав, що остання голда була якраз на батлі зі стрімером. Накопив я 100 кейсиків, 100 ключів, а відкривати ні з ким. І я написав Лебігі. Моя пропозиція була, що я повністю проспонсорую йому ключі та кейси, ну і звичайно заплачу ще за його час. Його менеджер по співпраці відповів мені, що зараз Михайло не збирається відкривати найближчим часом кейси, але мою пропозицію зафіксують і передадуть Михайлу. Я візьму кліпи, де Лебіга відкривав 100 кейсів, які я до цього не бачив. Тільки на монтажі вже можемо зрівняти дроп. Ну а взагалі представимо, що Лебіга тут, а сила монтажу нам допоможе.
Вполне цього буде досить.
Полетіли. До речі, це ті самі кейси з цього відосу. Ну і нарешті давайте ми їх відкриємо.
Отак як буде, так і буде.
Міша, привіт, ти сьогодні з нами чи як?
Дружочки, добрий вечір.
Добрий, добрий. Приблизно по 11 тисяч гривень у нас сьогодні на кейси. У мене це буде 100 перелому і 100 ключиків. Міш, що у тебе там?
Так, дивіться що, я вже здесь, я вже на місці. Що це таке? О, дивіться, скільки в нас перелома є. І ще призми другої є, і кошмари. Guys!
Сподіваюсь, вам сподобається цей легендарніший open case, і ти вже авансом поставив свою вподобайку.
Прикол батла в чому? Та в цілому ні в чому. Хто виб'є більше, той красава і класний тип. А хто ні, той воняє говном. Ми будемо рахувати тільки червоне і тільки ножі. Полювання починається.
Перший кейсик, полетіли. Габенчик, давай, давай. Ну, по любе треба перемогти Лебігу. Рахуємо тільки червоний і голду. Тільки червоний і голду. Все. Ще один. Окей. Гадаю, ці 100 кейсів просто улетять в трубу. Який шанс вибити хоча б один ніж? Я бачив відоси, які за 50 кейсів вибивали три ножа, але, чесно, чуйки немає сьогодні. Два рожевих пролітаємо. Габенчик. О, ще фіолочка. Ні, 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 Габен, ти не зрозумів, нам потрібна не фіолка. Нам потрібно червоне. От давай Дігл або Анубіс. Якщо Анубіс, то статрек. Щойно з фабрики. Ну, це навіть краще, ніж ніж. Добре, давай мені ще бізона. Угу. Можливо, давайте доскіпаємо. Чи що?
Не скіпать. Блін, капець, мені вже стрьомно, я вже не хочу це все діло відкривати. Все, залишається два ключика. І далі ми не будемо. <gasps> Сюди, сюди, додому. Лебіга, як у тебе там справи?
Роздраконили мене на.
Що йде з фабрики 068 сюди на базу? А скільки воно коштує? 5 тисяч гривень. Сюди. Пів open case вже на базі. Але, ну, на голду, чесно, я не розраховую. Ну, яка голда? Ну, чесно, ну. Я не вірю, от що сьогодні у нас буде голда навіть з цих 100 кейсів. Так, ще у нас 20 ключиків на базі. Окей, друга пачка пішла. Так, скіпати не будемо, но чесно, дуже цікаво подивитись на прокрути. То що я вже один раз свій ніж за 1500 доларів скіпнув. Дякую, мене вистачить. Габен, давай. Щось цікаве. От, наприклад, такий же самий StatTrak Deagle. Видаси мені? Ну, дуже треба. Ай-яй-яй-яй! О, гла! Сюди! На базу перший ніж! Шо?
А що по качеству воно?
Блін, це люта ФТшка. Ні, ну окей, мені подобається. Я дуже хотів саме скелетний ніж. Саме скелетний ніж, і нам голда падає з другої пачки. Блін, прокатується дігл і випадає голдішка. Мішаня, додому просто. Ну, я не знаю, що у нього там випаде, але... Що це таке вообще? Що по шансам, алло? <laughs> Невже Габен вирішив вернути мені шанси? Слухайте, ці кейси — це друга частина інвестиції, яку я вирішив зробити. І дивіться, ну, вона вже окупила себе. <laughs> Жорстко. Що це таке? Просто 18 тисяч вже на базі. Десятка теж була потрачена. Ну, нехай там кейси десь там 1000 гривень, десь 11 тисяч. Плюс-мінус. Блін, це жорстко. Ні, ну я голду вообще не очікував. Та пофіг на тебе. Мода, не мода, в мене тут ножичок і дігл. Все саме люте ми вибили. Саме головне, що ми вже з різних кейсів вибили четверту голду. Це була четверта голда за моє життя. Перші були перші, другий був Еміральд Фальшик, третій це Кукрі, і четвертий з перелому. Тобто вже є 4 кейси, з яких я вибив нож. Чи продовжувати мені такий челендж і вибивати з кожного кейса голду, можете написати в коментарях. Ну це дуже люто. Чесно, я вже ні на що не розраховую, нехай оці, скільки тут, 80, 70 кейсів Мені нічого не поставлять, чесно, я вже дуже задоволений. Давайте тепер ми просто будемо сидіти і кайфувати від цих касеток і всього, що насипає Габен. Чесно, дуже б хотілося ще червоний статрек, але, чесно, голди точно вже сьогодні не буде. Ви, блін, ви бачили, як вона так повільно докатувалась?
Боже, це буде м'ясо конкретне.
Давайте трішечки поскіпаємо, давайте доскіпаємо ось цю чисто пачку. Чисто цю пачку беремо, доскіпаємо, тому що нам, в принципі, вже не дуже цікавий прокрут, ми вже побачили оці золоті віночки. А у нього взагалі є фантазія? Окей. Я б був би в шоці, якщо б ще один випав. І прикиньте, до кінця всього opencase випадали б нєгеві. Було б дуже цікаво. <laughs> Ну, таке дивитись, да? Окей. Блін, я бачу цей ножичок, і мені постійно здається, що зараз випаде ніж. Так, у нас друга пачка на фінішній прямій. Блін, одна сінька, та капець. Давайте перший. Прокрутик глянемо. Не будемо далі кайфувати. Ну, серйозно. Третя пачка ключиків на базі. Полетіли, відкриваємо. Шукаємо градієнт. Навіть якщо це буде ніж виживальщика або ще щось, градік, ну це просто топ. Це просто імба. Блін, ну то, що випав саме скелетний ніж, саме яркий ніж, який є в цьому case. Це, ну, це просто балдеж. Да, скін лайно, але що зробити? Це четверта голда в моєму житті, яка окупає, в принципі, цей весь open case, плюс у нас ще дігл зверху. Непогано, непогано. Окей, бізончик на базі. Продовжуємо дивитись. Цікаво, що там у Лебіги? Хоч один червоний є?
Три червоних уже прилетіло за стрім.
Червоний в прокруті покажи, хоч Анубіс там, чи що. Я Анубіса ще навіть не бачу. Ні, давай мені дігла. От серйозно, статрек дігла на базу. Ну, третя пачка прям взагалі не радує. З першої був дігл, з другої був ніж, з третьої щось взагалі дефолт. <laughs> Чисто дефолт від Габена. У нас дві фіолки, навіть одна статрек. І чисто одна сінька.
Скільки кейсів уже відкрили? Штук 40, да, наверное?
Полетів закупати четверту пачку. Перша пачка порадувала діглом, друга голдой, третя синькою. Окей, що буде в четвертій пачці? Давайте чисто по лайту. Чисто кайфуємо.
Призма щось говняна. Ну, призма дала той раз емку. Я думаю, надо кошмарити прям в натурі один case. З призми нормальний, ну, є варік на нормальний ніж, ви поняли?
Габенчик, щось цікаве, ну там, типу, рожеве може, або там червоне ще одне. Ні, пошарпана касетка. Чисто краску навіть потерли. До речі, у нас є консолька.
Nice.
Давайте, якщо ми побачимо голду, це буде трішечки інтригою.
Червоне прилетіло з Богом.
Ну ось оце дефолтні шанси. Ви розумієте, якщо б не випав ніж, ми б сиділи зараз чисто з однією синькою. Все.
Клас. Боже, клас.
Окей. Цілий ряд мейнфрейму.
Клас, все синє.
Фух. Четвер. Ой-ой-ой. О, може шансики тут. О, що на голда? Консоль. Консоль, консоль, консоль. Ви бачили? Прокрут точно такий же самий. Точно такий же самий, як з першим. Блін, ще один ніж. Ще один ніж. Блін, я навіть не знаю, куди вести. Блін. Я зрозумів, що це за ніж. Окей, це кайфовий ніж. Вартість десь 100 баксів. А ФТшка 36. Окей. Другий ніж. Кайфи. От якщо б Градік був, це взагалі така пісня була. Ви шо?
Як таке може бути? Червоне прилетіло. <laughs> І П2000. Ой! Ой!
Окей, четверта пачка. Нас теж вже порадувала. Ну, прокрут так точно такий же самий. Точно такий же самий прокрут. Блін, дві голди? Да, нехай скіни лайно. Але два ножа. Що там? Ой-ой-ой, перший раз калашик показав. Потім глянемо, як там справи у Лебіги. Але я <laughs> гадаю, що ми сьогодні <laughs> непогано так вже підняли бабла.
Та ще буде, не спіши, супер. Мені би зараз, якщо бабочка би тако би випала, би, то я би продав би отако всі ці ключі. Я хочу побачити ніж і уйти в закат.
Рахуємо тільки червоний голду. Анубіси останнім часом почали світитись. Можливо, це натяк якийсь. Чесно, якщо б мені випав ще статрек Анубіс, мені вже більше нічого просто не потрібно. О, рожеве, перше за сьогодні. По флотіку це дуже схоже на ФТшку. Ну, навряд чи це МВшка якась. Да, ФТшка 0.18, до речі, дуже близько. Дуже близько. Окей, шанси є, шанси є. У нас тупо дві голди, дігл, рожеве є.
Можливо, ще є шанси, і ми щось ще цікаве тут зможемо знайти. Або Габен нам поставить, або Габен не поставить. Ну, прям дуже дорогі скінчиків тут немає. Тобто, оце сінька, це все і так зрозуміло. Хоча, можливо, двох-трьох нульові повипадають, але там переплата не дуже велика. Заключний case з четвертої пачки. І що нам Габен поставить, це буде, до речі, Triple Purple. Окей. Так, ну а я закупаю п'яту пачку ключиків. І сподіваюсь, тут теж буде щось цікаве. Так, давайте ось цей перший і давайте передостанній. Полетіли. Гарні прокрутики. От чесно, скінчики мене вже не дуже хвилюють, але гарні прокрутики.
Міша, ти що, плачеш? Я не, блядь, Ти хоч понімаєш, які це гроші?
Блін, ну два ножа. Два ножі. Гарна видача, насправді. Це могли б бути ножики поярче, там, градієнтик хоча б, хоч якийсь. Навіть якщо б це був би отой самий фіговий з цього кейсу ніж, але градієнт це було б топчик.
Ну, хоч щоб око порадувалось. Ну це ж не може такого бути, блядь. Ну подиви, ну все синє, ну ви що прикалуєтесь, блядь.
Але поки що видає тільки одну синьку. Чистий дефолт, чистий дефолт. До речі, оцей ніж, другий, що ми вибили, він може коштувати дешевше, ніж Дігл.
Просто все синє, сука.
Тому що FT-шна якість і, типу, поганий скін, а Дігл у нас щойно з фабрики. Ну, тупо красунчик Габен. Той же навіть Дігл, він міг дати пошарпаний, а він коштує тільки 1000 гривень. Він нам дає щойно з фабрики за 5 коси. За 5 кусків просто видає Дігл. Я ще досі в шоці, ще з першого дігла. У мене вже два ножі після цього випало, я ще з дігла в шоці. <laughs> Жорстко. Давайте ще зробимо. У нас 11 кейсів, 4 ми зараз скіпаємо і 7 відкриваємо. Не знаю, от щось мені так хочеться. Давайте 4 скіпаємо. Сюди.
Дай хоча б М-ку, вона фіолетова, вона стоїть 3 гривні, нахуй. Ну просто дай, щоб я не розчаровувався в житті. Ну хоча б просто красне пролетіло. 5 в ряд, єб... Некро молодший. МП5 СД, хто купляє цю
Хоча б прокруті покажи. Бен. Ага. Окей. Мені в цілому просто хочеться вже закінчити цей open case, тому що ну, Габен вже своє видав. Окей, фіолочка. Блін, ну два ножі. Це просто ну це тупо жорстко з одного case.
Я просто в шоці сижу. Я не можу навіть от, ну,
Червоне прилетіло, да? Чи мене вже залагало вже тільки що?
передати свої емоції, тому що це тупо люто. Два ножі. Я досі не можу вірити. І в мене таке враження, як будто це не зі мною відбувається, от чесно.
Подивись, синє знов.
Так, 99-й case на базі. Габенчик, ну давай, давай вже і Анубіс до колекції червоних.
Подожди.
Щоб вже було дві голди і два червоного. 100-й case. На базі. Окей, СГшка. Окей.
Отак треба. Штраф, сука, Counter-Strike. З вас, блядь, ніж в количестве одної штучки, блядь.